Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний гороховий суп. Суп виходить дуже гарний, смачний. Тож готуйте і ви не пошкодуєте. І так, для приготування нам знадобиться горох. Горох я попередньо на ніч замочую у воді, промивши перед цим три рази. І ставлю варити в чистій водичці десь приблизно годинку. Цим часом зробимо засмажку. Для засмажки я беру ось таке сало з м'яском. Ви можете брати будь-що, тобто це може бути або ковбаска копчена, або будь-яке копчене м'ясо. Можете виварити якийсь шматочок курячого м'яса з кісточкою, також буде дуже класний бульйон. А я роблю ось так, беру м'ясо з салом і обсмажую його на сковорідці з цибулькою. Цибульку нарізаємо і будемо її додавати до м'яска, яке смажиться. Ось так додали і смажу хвилин п'ятнадцять без кришки на середньому вогні. Цим часом нарізаю картопельку, горох у нас уже сорок хвилин вариться, і я прямо зараз туди буду додавати уже картоплю. Ось так. І ще в мене є заморожені овочі. Тут різні суміш така овочей, так буде з ними ще смачніше, але якщо у вас немає, то нічого. І прокип'ячуємо хвилин п'ятнадцять. Далі додаю сюди засмажку і ще хвилин десять кип'ятимо, перемішуємо, солимо, перчимо, додаємо спеції, які подобаються. Я просто солю. І ось така смакота, друзі, в нас виходить. Супчик готується дуже швидко і він дуже смачний. Я вам велике дякую за перегляди і за лайки. Підписуйтесь на канал.